Шановні колеги, я переконаний, що в цій залі зібралися однодумці. Мені приємно, що за декілька днів ініціатива 50, а саме стільки було учасників першого круглого столу, сьогодні стала рухом тисяч. Громадські діячі, політичні партії, просто громадяни сьогодні приєднуються до нашого руху за мир і відродження. Наш форум – це вимога сьогодення. Наш форум сьогодні – це протест проти війни. Війни, від якої найбільше страждають діти. З перших днів початку військових дій нами був ініційований проєкт «Діти неоголошеної війни». Протягом цих місяців Партія розвитку, інші політичні партії і громадські організації, які сьогодні долучилися, надали конкретну допомогу більше як 20 тисячам дітей. Ми зробили навіть більше, ніж планували з самого початку, але, як виявилось, це крапля в морі від тих потреб і проблем, з якими сьогодні стикається дитина в Україні. Ми надавали допомогу дітям, які сьогодні проживають в зоні військових дій, дітям, які живуть в прифронтовій зоні або повертаються у звільнені міста, дітям, які змушені були покинути рідну домівку і живуть за межами міста, області і навіть країни, дітям, які в силу різних обставин хтось залучив чи змусив взяти в руки автомат. Всі ці діти потребують серйозної допомоги. Значна частина звернень і допомог була викликана бездіяльністю конкретних органів влади, чи місцевих, чи центральних. На жаль, Кабінет міністрів сьогодні повністю відкинув і не розуміє ті ризики, які стоять перед дітьми. За дуже короткий час політика захисту прав дитини почала руйнуватися. Немає професійної відповіді, що робити з ризиком і вже початками дитячої безпритульності. Як дати відповідь на кількість дітей, яка з кожним днем росте, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. На жаль, за ці місяці різко впало національне усиновлення, різко впала кількість дітей, які влаштовуються в сім'ї, натомість кількість дітей в інтернатних закладах зростає. Величезні ризики є пов'язані з інвалідизацією дітей, з дитячою смертністю, з доступністю до якісної медичної допомоги.
Зовсім немає відповіді на психологічну допомогу дітям, які або виїхали, або повертаються, або тим більше живуть в зоні збройного конфлікту. 30 дітей загинуло під час збройних дій. 30 дітей – це тільки офіційна цифра. Скільки реально загинуло дітей, не може сьогодні сказати ніхто. Я думаю, що ця цифра є значно більша. Діти сьогодні гинуть не тільки від осколкових чи вогнепальних поранень. Діти сьогодні, на жаль, гинуть і від бездіяльності або непрофесійних рішень чиновників, які, на мій погляд, часто межують з діями тих же терористів. Ми, як політична сила, сьогодні маємо відповіді на питання, що і як необхідно робити. Вже сьогодні нами підготовлені необхідні законодавчі ініціативи, які стосуються і визначення поняття дитина, яка перебуває в зоні збройного конфлікту, дитина-жертва збройного конфлікту, стандартів, нормативів їх соціального захисту та відповідальності органів державної влади, які мають здійснювати таку діяльність. Я впевнений, що це будуть одні з перших законів, які ініціює наш опозиційний блок в новому українському парламенті, тому що ми не в опозиції до конкретних особистостей, ми в опозиції до бездіяльності, безвідповідальності і непрофесійності. Слава Україні!